Щирі вітання вам, шановні колеги! На попередніх зустрічах ми обговорювали деякі питання організації освітнього процесу в новій українській школі. Сьогоднішня тема присвячена етичним категоріям освітнього середовища. Реформування освіти у світлі концепції нової української школи підіймає на вищий щабель дотримання етичних цінностей в освіті. Принципи академічної доброчесності є базовими з етичних категорій у науковому й освітньому середовищі. Вони лежать в основі дотримання закону і встановлення унормованих взаємин серед учасників освітнього процесу, призвичаюють учнів та педагогів на практиці використовувати здатність приймати етичні рішення і діяти відповідно до них. Перегортаючи сторінки словника синонімів до терміну «доброчесність», знаходимо цілу низку близьких за значенням слів, які є складовими його розуміння. Це і чеснота, цнотливість, цнота, чесність, моральність, добропристойність, добропорядність. Сучасний словник з етики трактує поняття доброчесності як позитивну моральну якість, яка зумовлена свідомістю й волею людини та є стійкою характеристикою її способу життя та вчинків. Під доброчесністю розуміється також готовність і здатність особистості свідомо, неухильно орієнтуватись у своїх діях та поведінці на принципи добра й справедливості. За останні п'ять років поняття доброчесності почало ставати все більш звичним для українців, бо ж доброчесність є необхідною і важливою складовою будь-якого істинного досвіду освіти. Доброчесність з боку як викладача, так і здобувача будь-якої освіти. В житті, звичайно, ми хочемо зустрічатися з людьми доброчесними. І реагуємо кожен по-своєму на прояв недоброчесності через обурення, негативні емоції, суперечки, приниження, відмову від послуг. Наведемо декілька прикладів. Чи хотіли б ви, щоб вас оперував лікар, який списував і нечесно здобував оцінки в медичному університеті? Чи почувалися б ви впевнено й комфортно на мосту, спроєктованому інженером, який списував і нечесно здобував оцінки в технічному виші? Чи довірили б ви складання вашої податкової звітності бухгалтеру, який на іспиті списував відповіді у свого сусіда? Скоріше всього скажете ні. Що ж поєднує героїв наведених прикладів?
Влучно про це сказав американський композитор і музикант Тіто Моралес. Є одна спільна річ, яка поєднує політика, який бреше під присягою, спортсмена-мільйонера, дискваліфікованого за порушення, артиста-наркомана. Спільна риса – це те, що всі вони під час навчання не вбачали нічого поганого в брехні й шахрайстві. Якщо ми не виявлятимемо доброчесності в малих речах, якщо для нас буде можливим виправдовувати плагіат або списування, або халатно виконану роботу, то як ми зможемо утримуватися від такого ставлення у сферах, які насправді мають для нас значення, тоді, коли, наприклад, ціна питання – це великі гроші або можливість підвищення чи просунення в кар'єрі, або наш авторитет в очах інших людей. Проблеми академічної недоброчесності в Україні дуже акцентовані кількісно. Ми – світові лідери за відсотком списувань на екзаменах чи часткою різноманітних письмових робіт, завантажених учнями закладів загальної середньої освіти та студентами, а, можливо, і педагогами з інтернету, лідери за часткою дипломів та дисертацій, написаних на замовлення. Стійкою перепоною до розвитку навичок доброго академічного письма в Україні є традиція неякісних, несумісних із кращим світовим досвідом і вимогами практик академічного письма. Це недосконала структура наукової статті та анотації до неї, це відсутність традиції належного рецензування, це необхідність наукових публікацій для звіту, а не для презентації власного дослідження. Тиск таких традицій суттєво загальмовує поширення кращих практик академічного письма, формування академічної культури як серед викладачів, так і серед учнів.
Академічна культура – це система цінностей, знань та понять, що лежать в основі функціонування академічних інститутів, яка базується на принципах академічної доброчесності та визначає основу, способи та методи академічної діяльності педагогічних працівників та здобувачів освіти. Академічна культура являє собою сукупність моделей поведінки, які здобуваються в академічному просторі в процесі адаптації до зовнішнього соціокультурного середовища, внутрішньої інтеграції та розділяються більшістю представників академічного середовища. Академічна культура передбачає обов'язкове дотримання принципів доброчесності у викладацькій, дослідницькій і навчальній діяльності. Поняття академічної доброчесності є чітко сформульованим і закріпленим у сучасному українському законодавстві і нормативній документації кожного загальноосвітнього навчального закладу. Складовими академічної доброчесності в різних жанрах наукового мовлення є посилання на джерела інформації у разі використання ідей, тверджень, відомостей, дотримання норм законодавства про авторське право, Надання достовірної інформації про результати досліджень та власну педагогічну, науково-педагогічну або творчу діяльність, контроль за дотриманням академічної доброчесності здобувачами освіти. Дотримання академічної доброчесності базується на принципах академічної свободи і законності, чесності і правдивості, прозорості, поваги до інших, довіри, підзвітності, відповідальності і справедливості, рівні можливостей, демократичних засадах управління, якості освіти, самовдосконалення та міжнародної співпраці. Слід зазначити, що питання доброчесності та її складових не є новим для світу. Так, Міжнародний центр академічної доброчесності при Ратлендському інституті етики, Університет Клемсон в Південній Кароліні, розробив документ «Фундаментальні цінності академічної доброчесності» у дві тисячі дванадцятому році. За цим підходом академічна доброчесність – це відданість академічної спільноти навіть перед лицем труднощів шести фундаментальним цінностям – чесності, довіри, справедливості, повазі, відповідальності й мужності. Якщо зазирнути в історію цього питання, слід сказати, що основні морально-етичні цінності як академічної культури, так і академічної доброчесності були сформульовані в Бухарестській декларації етичних цінностей і принципів вищої освіти в Європі ще в дві тисячі четвертому році. Ключовими цінностями сумлінного академічного співтовариства є чесність, довіра, прямота, повага, відповідальність і підзвітність. Обидва документа в своїх позиціях щодо доброчесності співпадають. Проголошені цінності не тільки важливі самі по собі, але й життєво необхідні для забезпечення ефективності та якості викладання і навчальної та дослідницької діяльності. Інтелектуальна свобода та соціальна відповідальність – ключові цінності академічного письма, які необхідно поважати і пропагувати. В сучасних умовах ці цінності повинні не конфліктувати, а підсилювати одна одну. Цими словополученнями пов'язано розуміння академічного плагіату. Відповідно до статті сорок два Закону України про освіту, академічний плагіат – це оприлюднення частково або повністю наукових результатів, отриманих іншими особами, як результатів власного дослідження, або відтворення опублікованих текстів інших авторів без зазначення авторства. На практиці виділяють такі види плагіату, як копіювання чужої роботи, як без, так і з відома, та оприлюднення її під своїм іменем, представлення суміші власних та запозичених з інших аргументів без належного цитування джерел, перефразування чужої роботи без належного оформлення посилання на оригінального автора або видавця. Хочеться зазначити, що привласнення чужих думок розпочалося ще із початку виникнення писемності, це десь дві тисячі сімсот п'ятдесят років до нашої ери, і тривало у просторі будь-якої історичної епохи. Проблеми авторського права виникли у вісімнадцятому столітті, а тому виникла необхідність визначати авторство особи і її право власності. У двадцятому столітті ж в суспільстві сформувалося стійке й негативне ставлення до плагіату. Це зумовило формування в розвинутих культурах правової свідомості з нульовою толерантністю до плагіату. Плагіат з появою інтернету перетворився в серйозну проблему. Потрапивши до інтернету, знання стають надбанням усіх. Дотримуватися авторського права стає все складніше, а іноді навіть неможливо. Стає все складніше ідентифікувати першоджерело. Як уникнути плагіату? Існує просте правило для уникнення плагіату. Читач вашого тексту має чітко розуміти, де ваш текст, а де запозичений. Він розрізняє запозичений з іншого джерела текст за певними ознаками. По-перше, текст взятий в лапки, оскільки цитований дослівно, плюс вказане посилання на джерело цитування. По-друге, текст без лапок, оскільки переказаний власними словами автора на основних думках із запозиченого джерела, плюс вказане посилання на джерело запозичення. По-третє, у тексті прямо вказано джерело, з якого запозичена інформація. На практиці написати унікальний контент дуже просто. Треба тільки дотримуватись наступних простих порад.
По-перше, ведіть облік дослідницького матеріалу. Під час написання контенту ми радимо вам вести облік цікавих джерел, ідей та інформації, створювати нотатки, робити певні записи. Мозковий штурм і ведення записів створюють гарну базу, яка допоможе вам уникнути плагіату. По-друге, перефразовуйте правильно. Перефразування – це переписування ідей чи інформації з джерел у ваші власні слова, не змінюючи значення. Щоб успішно перефразовувати текст, дотримуйтесь алгоритму правильного перефразування. А саме, при перефразуванні необхідно прочитати речення або кілька речень, осмислити їх, обміркувати, виокремити головну думку чи інформацію, переказати власними словами у своєму стилі письма, вказати посилання на джерело використаної інформації. Однак один із найпростіших способів перефразування вмісту – це використання інструменту переписування тексту. Смодін пропонує один із найкращих інструментів для переписування статей, оскільки він є машинним перезаписом. Використовуйте цитати, де це потрібно. Під час написання вмісту ви можете використовувати цитати. Для привернення уваги читача до важливого слова чи фрази використовуються лапки. Але робити цю справу слід дуже обережно, бо існують різні правила лапок. Наступне. Викладіть власні ідеї. Коли ви пишете контент на будь-яку тему, проводьте якомога більше досліджень. Випробуйте декілька варіантів перефразування, щоб не повторювати чужих думок. Під час проведених досліджень ви навчитеся писати цілково своїми словами. Перевіряйте і редагуйте вміст. Після того, як ви написали роботу, дуже важливо вміст вичитувати та редагувати. Коректура та редагування – це процес, що робить його без помилок, покращує ваш стиль письма та повідомляє ваші ідеї читачам. Вирішує проблему синтаксису, пунктуації, граматичних помилок. Таким чином, за допомогою хорошого вичитування та редагування можна уникнути дурних помилок та плагіату.
Наступне. Використовуйте перевірку на плагіат. Щоб уникнути проблеми плагіату, найкраще використовувати програмне забезпечення для перевірки. Доступні різні інструменти перевірки плагіату в інтернеті. Виберіть той, який вам стане у пригоді і буде найпростішим і потрібним. І наостанок, при створенні вашого методичного продукту треба вважати важливим. Важливим розуміння, що академічний плагіат – це феномен, інтерпретація якого залежить від академічних традицій та культурного контенту. Оволодіння практиками критичного читання творів, адже плагіат – це не тільки проблема письма. Оволодіння цими практиками є найкращою профілактикою онлайн-плагіювання. І дуже важливим є навчитися професійного пошуку в інтернеті. Йдеться про те, щоб не обмежуватися просто запитом в Гуглі, а вміти шукати статті на сайтах онлайн-бібліотек, спеціалізованих пошуків системи наукових робіт для науковців. Дотримуючись цих порад, успіх буде поруч з вами. Шановні колеги, дякую за увагу. До нових зустрічей!